Друзі, доброго дня. Ми вже повернулись з Херсонської області додому. Вчора пізно вночі. Зараз вже зробив ось документ, іду його відправляти на нову пошту. Також будемо прибирати нашу вантажівку, відвозити її колегам. Що хотів би сказати. А, і будемо починати, звісно, звітувати за всю цю поїздку, адже просто там ситуація в Херсонській області е- складна. Постійні обстріли, потрапляння там в, в електромережі. Ну, коротше, хто хоче відчути всю важкість війни, то може поїхати в Херсонську область, в прибережну зону і зрозуміти, що таке засипати під вибухи, прокидатись під вибухи і весь день бути під дронами. Ну, це дуже напрягає, дуже важко. Тому там фізично не могли вивантажувати всі фотки і, і це робити. Тому будемо починати звітувати з понеділка, адже <clears throat> в суботу ще нам потрібно доробити документи, які повисилати колегам, а неділю, як кажуть, треба присвятити Богу і самому собі. Тому з понеділка будемо звітувати.